Вітання, друзі! Сьогодні ви будете свідками 49-ї серії багатосерійного художньо-економічного серіалу «Корінець із Санта-Барбари». І <clears throat> сьогодні ми будемо перебирати два корінці по 50 гривень. Вашій увазі пропонується процедура перебору корінчиків таких по 50 гривень, в якій ми маємо надію знайти якісь цікаві номерки. Або всі однакові цифри, або 6 однакових цифр, 7. Там всякі, як вони називаються, радари, антирадари. Маємо надію, але як карта ляже. Так, фокус. Три четвірки. Фон, бачите, який кошерний. Нерозрізаний аркуш 2 гривень. Так, ну що, їдемо далі. 0602 374. Нічого такого цікавого. What the fuck? Три п'ятірочки. Опача, 2014 рік. Так, оно. СР. Набор цифр. А підпис чий? Не знаю, чий це підпис. Так що у мене голова закрутилась вже. Що за... Ёлки-палки, дід на палки, 3 8. Ні, тут навіть 4 вісімки.
04, 04. Ну, якби нічого такого. Дивлюсь, що цей на банкнотах якби перегляди спадають. Потрібно їх або щось інше запропонувати, може номінали підняти. Тут двадцятки, п'ятдесятки, може там якісь взяти сотні, двохсотки, п'ятсотки чи тисячі перебрати. Опаля, що тут? Щось таке вроді нічого. Брати би цю трійку на 0 замінити було б неплохо. Але просто 4 нулі таке собі. Щастя не дуже. Три сімки. Так, 14 рік, ой. Блін, ця фокусировка якась аж. Вона втрачається, аж починає тошніти, блін, навіть від цього розмитого відео. 4, 4, 6, 9, дивись, 3 трійки, 3 шістки. В принципі, таке нормальний серійний, але він. Так, це що за здрасте? 908, 26, 37. Так, дивися. Коротше. Не буду їх перебирати. Коротше, перша пачка, нічого цікавого. Їдемо далі. Наступний корінець. Він, здається, не повний тут. Якби трошки вже його переполовинили. Фокусний. О.
Зараз зніму бандерольне кільце. Воно щось не хоче зніматися. Ага. Серія, ви бачите, АЛ 421 7 667. І тут має бути що? 666, три шістки. Ну, за шістками я не ганюсь, як їх тут перебирати, я не знаю. Цепляти резинку чи так просто листати, бо вони дуже такі скреплені. Так, що у нас тут може бути цікавого? Ну, три шістки вже було. Якби воно все йде на спад. Мабуть, тут нічого цікавого не буде. 654, 3, тут щось 49, 421, 7, 124 навряд чи буде, да? Це через 500 банкнот. 421, 635. Я тут масивами перетягую. Ну, власне, тут нічого такого цікавого не буде. АЛ 811, 805, Ля-ля та поля, 421, 77, 99, 77, 94. Коротше, тут нічого. В цій пачці нічого такого надзвичайного немає. <clears throat> На жаль, нічого цікавого я не знайшов, але все попереду. Дякую за увагу. Гарного всім колекціонування. До нових зустрічей в ефірі. Нехай квітне український YouTube.